МД Коп'єй, славний коп! Всім нарешті привіт! З вами ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці та дівчата, ми виїхали на скіфів велику розвідку. Взяв сьогодні з собою, як завжди, Xterra Elite. Буде нам допомагати в пошуках. Це в нас від 5 до 40 мультичастотник, тому, думаю, чудово має справитись. Це в нас перше з чотирьох поселень на сьогодні, скіфи. Подивимось, як буде по знахідкам. Плануємо розвідку по новим точкам 25-го року. Тому хто ще не копає, звертайтесь, МД Коп.ua, будете копати разом з нами. Вийшов я щойно в поле, вон перший пагорб, пішов до нього і думаю, блін, був би я скіфом, тут би і сидів. І дивіться, який сигнал на бронзу. Ну це музика, музика. Ще сам не дивився. Один раз копнув і десь оцій от руці. Блін, ну сигнал, я вам скажу, чисто на бронзу був. Блін, розсипалось. Тепер спробую його знайти. Ну що, хлопці, давайте. Нехай нам іде знахідка маленька та велика. Ну ви щось бачите? Оп! Оп! Хто це в нас тут? Наш перший хабарьонок. А трапився нам отакий от просто чудовий, ціленький накінечник бронзовий. Ви подивіться. 2000 років землі. І от ми його тримаємо. Блін, тепер мене звідси точно палкою не прогониш. До речі, по налаштуванням питали, я використовую завжди поле 1, чуйку на максимум і, звісно, мультичастоти. А ну, що тут у нас зверху? Щойно зловив ще один сигнал. Петь, чуєш? Монетка. А, ні, бронзова штучка якась. Все одно прикольно. Прикольно. Знахідки потрошку йдуть. О, подивіться, приніс. Ні, злодій, блін, злодій. Нам залиш хоч трошечки, тримай. Тут Дімончик вже також знаком. Всіх по бронзовому. І от така от сімка. Звісно, зараз перевіримо цього красення по сигналу. Блін, патіну шкода, не дуже гарна. Але все ж таки. О, ну такий, хлопці, ми точно не прогавимо. Вже вон в краю поля. І дивіться.
Який сигнал. Біжу до Вовчика. А тут, думаю, перевірю. І тут у нас, хлопці, знахідка. Побачили? А тепер, хто побачив, ставимо лайк. А тепер... Ну, чесно кажучи, через екран я сам не бачу. Але ось він, наш маленький красень. А трапилась нам отака от малесенька сімка. Це в нас орієнтовно десь 3-4 століття до нашої ери. Стан просто чудовий, цілесенька. Хоч бери зараз стріляй. І причому скільки ж ми тут ходимо, 15 хвилин і вже є перші знахідки. Бігу я за хлопцями, отам вони щось дьорнули. А тут отакий от сигнал. Ну і як його пройти, а? Фу, вже вкопався, певно, на пару штиків, але сигнал все ще йде. Так, ну що, йди до нас. Хабарчик і великий, і маленький. Почули звук? Як класно випав цей зеленунчик. Я було вже розраховував, що знайшли ми монетку скіфську, але це звичайний, хлопці, мідячок. А трапилась нам, походу, капусточка, да? Стан, будемо казати, ну так собі, а рік 1800, наче 17. Ну тут уже залишки від монетки, але все одно, як знахідка піде. От ви просто подивіться на розмір оцієї от кераміки скіфської. Гігантська просто. Це ж які вони глеки були, а? Ходимо ми прямо по центру поселення. От, на пагорбі вже Вовчик дьорнув щойно ці знахідки. Вирішив також там перевірити, і оце, дивіться, поруч також лежить. Така от краса. Копнув я один раз, але не шукав. А це в нас маліпусінька сімочка. Офігеть. От це Вовчик тут і ходив, бронзу крупну підняв, а тут ще й сімки. Зараз почищу і покажу. Почистилась, самі бачите, просто ідеально. Взагалі окислів немає, є трошки втрат. Але подивіться, який маліпусик. І як ми його винюхали, хай Бог милує, ще й олов'яний. Ну, коротше кажучи, мультичастоти є мультичастоти, да? Подивіться, красень. Забираємо. Вон, дивіться, яка крупна заготовка під щось. Кілечко срібне, пару наків, оце все тут щойно знайшов. Не пройшов я і 10 метрів. Знову бронза. Сигнал, я вам скажу, досить цікавий. Як на мене, то чисто на нак.
Ну от скажіть, хіба реально винюхувати оцю от дрібноту? <laughs> Я його шукав 5 хвилин, маліпусика цього. Ну от ви мені скажіть, як оцю дрібноту можна взагалі знайти нормально? Але ж лізуть, лізуть, бачите, винюхуємо потрошки. Он, бачите дірочку? Дивіться, що я знайшов. Просто чудове прясло скіфське. Та, була хатка, і ходимо прямо по ній. І я вам скажу, азарт присутній. А ну, показуй.
Що, готов?
Давай. Йо-моє.
Кря-кря.
Ага, да, якась уточка, блін.
Амулет.
Да, думаю, якийсь там ще амулет, чи що, чи іграшка, може, яка.
Амулетик по-любому, муха.
Офігеть. Да, і оце отут, певно, була хата. Проволока. Проволока. Пройшов ще отак от. І тепер дивіться. Вже навіть дуже не розраховував знайти щось дуже класне. І тут знов полізла скіфятина. Ви просто подивіться. Торчить щось прямо з грудки. Зелененьке, гарненьке. І це щось, скоріш за все, скіфська сережка. Да, шкода, трошки вона зігнута, бачите. Але все ж таки антикваріат. Скіфи сиділи, тіряли. А ми тут знаходимо. Ні, я вам скажу, точка класна. Це у нас осінь 25-го року, тому хто, хлопці, ще не копає, внизу буде посилання, підписуйтесь на нашу спільноту. Будете копати разом і присилати звіти, сподіваюся. Вовчик, як почув мій сигнал, почав сюди бігти, але він мій. Чиста бронза, десь не глибоко. І реально дуже цікаво, що воно таке. Ага. Навіть знав, що не треба копати, десь в цій грудці. Ну що, хабарьонок, іди до нас. Да, десь тут. Торчить. Побачили? Ех, блін. Я вже думав щось цікаве, але ви бачите, трапляються такі от бронзові обломки.
Обломки в прямому і переносному сенсі. Ну я вам скажу, за рахунок мультичастот тьорочка вибиває цю бронзу, хай Бог милує. Ні, ну Вовчика брати з собою на коп взагалі невозможно. Ви подивіться, якого наку знайшов. Це, я так розумію, це чи половинка, чи він такий і був, але красень. І от таку от накладку з короною. Поруч зі мною підняв щойно. І скіф сидів, і якийсь перша світова, походу. Ну, коротше, місце цікаве. Ну, коротше, хлопці, постояв я з Вовчиком, каже, давай поїхали ще одне місце перевіримо. Бо тут бронзи є, але малувато. От що його робити? Хочемо іначе на розвідку піти. Ну як такі сигнали можна залишати, подивіться. Блін, ну такий сигнал, я вам скажу. Навіть якщо буде шмурдяк, все одно покажу. Їх тут не так багато. А ну, хто такий? Схрестили пальчики. Ну йо-майо, воно то бронза. Але, на жаль, це не виріб. Це, походу, просто якийсь оплавок, да? Шкода, шкода. Але ж ви бачите, які сигнали крупні бувають. Це місце взагалі не бите, але треба інші перевірити. А чому повернув сюди? Бо бачив оцей зуб гігантський, подивіться. Це що, скіфський чи якась корова, хто там знає. Ну, коротше, якось так. Хлопці щось знайшли класне. Фу. Кричать на все поле. Ну, зараз подивимось. <laughs> Що ж тут таке? Я навіть прилад схватив і побіжав. Такі крики були. Та ну не гони, серйозно знайшов?
Не гони нахуй, смотри, бля.
Охренеть.
Смотри, керамика рядом.
Слышишь, нифига себе шмат. Чуєш, то тут <laughs> грам 20, не менше. Офігеть, ну ти, блін, і хапуга. Сів оце трошки пороздивлятись та вам показати. Ви подивіться на цю красу. Це просто офігеть. Я так розумію, що дійсно чи якийсь, чи фібула, чи амулет. Он є, де чіплялось. Ну все, коротше, я звідси тепер до завтра нікуди не піду. Ви он подивіться, як вони тепер винюхують те місце. Хай Бог милує після того золота. Ну і звісно, який коп без обіду. Вже прийшли до машини.
Каже, який коп, такий і обід.
Ну да.
<laughs> Непоганий. Да.
Непоганий <laughs> обід. І коп на 100 також класний.
А вони дивляться, так думають, от сука, накопали, ще й їдять.
<laughs> Ну що, після такої знахідки, думаю, час вже провести нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?» <laughs> Наша спільнота МД Коп'є в Інстаграмі встановлює місця для пошуку. Там, де все. Римська імперія, скіфи, середньовіччя та багато іншого. Тому сідайте зручніше та подивіться, що наші хлопці по ним нашукали.
Перестану починати пити, піду ходити, де стежками навпростець, моє паливо росте, перехочу заливати очі, пірну охоче, де пошите в очерет, моє паливо тече, перегаром дихати не буду, наповню груди вітром з поля, де безкрає моє паливо гуляє, переїду згодом сюди жити, де густо жито, де багаттями села, моє паливо палає. Во-во-во-во. Моє паливо росте, моє паливо тече, моє паливо гуляє, моє паливо палає, моє паливо росте, моє паливо тече, моє паливо гуляє, моє паливо палає. Во-во-во-во, моє паливо палає.
Ну і якось так наші хлопці настарались. Всім величезне дякую за звіти. Ви молодці, копаємо далі. А хто ще не копає, підписуємось МД Коп'є в Інстаграмі. Там є обмін, продаж МД за найнижчими цінами, а також місця для пошуку. Встановимо та будете копати разом з нами. Я вже в полі, налаштований наполювати багато золота. І я вам скажу, це не золото, звісно, але теж досить непогано. Ви просто подивіться на цього красунчика. Трапилась досить велика сімка, і ви бачите, сохран, можна сказати, чудовий. Не золото вже ж, але теж непогано, да? Красень, просто красень. Ми там з хлопцями щойно виходили просто кожен сантиметр. Але, на жаль, <laughs> золота більше не було. Я тут перебіг в край поля. І був такий от сигнал. Досить багато мусору траплялось, то я вже онлайн мало копаю. Знайшов пару зламаних маків, але ж нічого цікавого. А тут, ви подивіться, Який красень трапився. Трошки зламаний, але на ньому просто чудова тамга. Вон, бачите, такі рисочки йдуть. Це плем'я позначало свої накінечники. Так, досить, до речі, нечаста знахідка, приємна. Але, <laughs> знову ж таки, на жаль, не золото. Ну ви просто подивіться, хіба це не краса? А тепер чудовий бронзовий сигнал. Так, ну що, я сподіваюсь, ви вже схрестили свої пальчики. Ви просто подивіться, як він гарненько випав. Чуєш, Дімон, нак нашов. Офігенний просто. Це хто? Скіф чи кімерієць, а? Та ти що? Ні, ну так я вам скажу, і копати можна. Ви бачили його погляд, <laughs> коли він почув оцей сигнал поруч. Оце пісенька, оце я розумію. Гарненький. Чудовий просто сигнал. Я не зрозумію, з якої сторони. Ну, зараз будемо з вами знов шукати. Ні, ну такий коп, я вам скажу, мені вже дуже подобається. Так наче можна... Так, десь же тут. Так наче можна і копати, да? А ну. Йо-майо. Да, буває <laughs> і обломи. Ну що, хлопці та дівчата, я вже біля машини. Для мене, походу, на сьогодні портал знахідок закрився, тому вже буду перевдягатись потрошку та будемо підбивати підсумки. А перед тим хотів всім подякувати за перегляд, за підтримку. Сподіваюсь, вподобайку не забули поставити. Ну і нагадаю, що підписуйтесь на mdkopua в інстаграмі, там є обмін, продаж МД за найнижчими цінами, а також місця для пошуку. Тому долучайтесь, будемо копати разом. А по знахідкам вийшло у нас якось ось так. Ну, звісно, хотілося б відмітити ось цього от красеня. Блін, ну який же він був гарнесенький, да? Оцей накінечник. Певно, це найкраще за сьогодні. Також оцей був непоганий, такий бронзовий, класний. І ось цей. Ну, а інше це вже здебільшого були сімки, ну, нічого цікавого. Сережечка трапилася така от скіфська непогана. Трошки монеток було, там совєтики, не совєтики. Ну, щось таке. А взяв оце в Дімона Полюбувати ще раз золотішком. Ну ви просто подивіться на цю красу. Звісно, це просто рекорд нашого копу сьогоднішнього. І так я ще, хлопці, ніколи не копав. Ну, якось так. Хто шукає, той знаходить. Підписуємось на канал, ставимо вподобайку. Та до зустрічі в наступному відео.